Продаю будлею 4 різні кольори. Жовтий, такий з помаранчевим, трошки фіолетовий і білий. Всього коштує 260 гривень, 4 різних кольори. Це касетна розсада, але вона вже добре підрощена, гарна. І саме головне, у нас починається дощ. <laughs> Саме головне, вона зацвіте цього року, тому що минулий рік я продавала, і вони всі цвіли. Розумієте, що будлея зацвіте. І гортензія. Мене запитують, коли зацвіте гортензія. Гортензія вже деяка буває із квіточкою, яка попадеться. Ну, то, що з квіточкою, я продавала по 105, а ті, що без квіточок, я продавала по 85 і 95, в залежності від розміру цього саджанця. Скажете, чого по 105? Ну, так захотілося мені. <laughs> Того, що вона вже з квіточкою, людина побачить її з квіточкою, швидше їй буде. Ну, а за все потрібно платити. Ну, я так думаю. Ну, я б, наприклад, теж, якби собі купляла, щоб собі посадити, я б не жалася, а купила б вже з квіточкою. До що хочеться зразу побачити. Ну, так. Ну, коротше, це в кожного своє. Наприклад, є люди, які просто обожнюють процес вирощування. А я люблю так раз, і все, і красиво. Коротше, горох добрий, треба іти ще по горох. Люблю горох, скажіть, у кого росте на городі горох? Або у сусідів. <laughs> Ну, це у нас росте, тому можна рвати, можна їсти. Ось такі діла. Всім бажаю добра, натхнення, всього найкращого. Круто, якби дощик пішов. Було б хорошо, того що дивіться. Бачите? <laughs> Які тріщини, да? Оце таке буває. Десь заливає, а десь немає дощику. Всіх обіймаю, ви у мене найкращі.